Схоже, програма «Гроші» розкрила ще одну таємницю Олександра Єфремова. Здається, свої мільйони пан Єфремов та його оточення не тільки вкрали, але й надрукували. Після вторгнення російських військ на Донбас виявилося, що в Луганську на повну силу працює станок із друку українських гривень. Мільйонні партії підробних грошей вже затримала СБУ, але відрізнити їх від справжніх не так вже й легко. У чиїх кишенях шукати фальшивки? Дивіться далі.
Росія готує українцям чергову підлоту. Новий план Кремля – добити і без того кволу гривню.
Россия там пока что дает вооружение, боеприпасы, медикаменты, но оно не дает этим боевикам денег. Оно говорит: грабьте. И поэтому сейчас уже известна информация о том, что завозятся станки печатные для печати фальшивой гривны.
Першою жертвою ЛНРівських фальшивок став мешканець Херсонщини. Чоловік продає їжу і розрахувались із ним підробними банкнотами.
Грошові кошти він отримав від мешканця міста Запоріжжя, який в свою чергу їх отримав від мешканця Луганської області. Загальна сума отриманих коштів була 84 тисячі.
Міліціонери розповідають, шахраї ховають фальшивки серед справжніх купюр, аби їх було важче розпізнати. Так, херсонський аграрій отримав 50 тисяч справжніх гривень і 34 тисячі надрукованих у так званій ЛНР. Підполковник розповідає, у східних областях фальшивок дедалі більше і походять вони з окупованих територій.
Друк підробленої національної валюти може відбуватися на обладнанні з Росії, на території Донецької, Луганської областей, в місцях поки що не підконтрольних українським правоохоронцям.
Банкноти родом із ДНР та ЛНР поки легко розпізнати на дотик. Якщо уважно подивитися, то на них відсутня магнітна стрічка, що і є першою ознакою підробки.
Як тільки хтось виявить фальшиві купюри, обов'язково про це треба одразу повідомляти наших правоохоронців, які миттєво відреагують і будуть локалізувати і знищувати ті канали поставки фальшивих грошей.
Ми хотіли дізнатися, яка ж ситуація з фальшивими банкнотами в Україні сьогодні. Відправили інформаційні запити до Генеральної прокуратури, Служби безпеки та Нацбанку. Наше прохання про інтерв'ю не прийняла жодна з установ. Лише Національний банк надіслав заспокійливу відписку за минулий рік.
Загалом, за підсумками 2014 року на 1 мільйон штук справжніх банкнот гривні припадало близько 3 штук підроблених банкнот. У 2013 році 3,5, у 2012 – 4,1. Таким чином, рівень кількості підроблених банкнот національної валюти є стабільно низьким.
Хочемо вірити, що міліція та СБУ тримають на контролі ситуацію з фальшивими гривнями, а українцям варто ретельніше перевіряти, які гроші потрапили вам до рук.
Вам